Що таке СІ пас? Це ваш електронний ключ від номера, електронний гаманець та пропуск на лайнер у портах виходу. Також тут вказано номер кабіни, ресторан а-ля карт та час відвідування та номер палуби, де ви зможете отримати всю необхідну інформацію. Ми рекомендуємо взяти на лайнер готівку. Ви зможете її покласти на свій електронний гаманець та купити те, що хочете, те, що не включено у вартість пакету. Саме на цьому терміналі ви зможете покласти готівку на свій електронний гаманець та здійснювати покупки в будь-якому барі, ресторані чи магазині, які знаходяться на лайнері. Натискаємо, вибираємо мову спілкування, ідентифікуємо свій ключ-карту і бачимо, який у нас зараз кредит на нашій карті. Саме цією сумою ми можемо розпоряджатися, тобто робити покупки саме на борту лайнера. Закриваємо. Якщо у вас на вашій карті залишилися кошти, ви можете їх зняти, але виключно в день виїзду, перед виходом з лайнера. На сьомій палубі нашого лайнера знаходиться рецепція. Тут ви можете вирішити будь-яке своє організаційне питання. Звичайно, на рецепції є хоча б одна людина, яка розмовляє російською мовою, тому мовного бар'єра немає. У нас, наприклад, виникла ситуація, із двох багажів нам доставили до номера лише один. Ми спустилися сюди, розказали про свою проблему, максимально швидко все було вирішено. В останній день перебування на лайнері всі мають перевірити свій електронний гаманець на рахунок залишку на ньому. Зараз це разом з вами зробимо. <clears throat> Скануємо карту. Угу. Ще раз. Угу. Обробляється запит. Зараз подивимося, чи є у нас залишок. 7 євро. Ви можете зняти готівку? Ви можете зняти готівку, а можете використати ці кошти на лайнері.
Тільки 2 євро випало. Чого? А може ще ці гроші? А, оп! Все. Наш залишок 7 євро автомат видає як купюри, так і копійки. Зараз ми будемо виходити з лайнера. Для цього нам потрібна буде наша карта Коста та шматочок багажної бірки, по якій ми будемо знаходити свій багаж у відділенні. Алла.
Victoria. Thank you.
Тепер ця карта буде сувеніром і нагадуванням про наш круїз.
Для бронювання звертайтесь до нас за контактами в описі під цим відео. А якщо у вас залишились запитання, наші менеджери з радістю допоможуть вам з усім розібратись. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати нові відео.